Е, наскільки важливо мати похибки, чому ми вимірюємо похибки вимірювань, що це оцінка точності вимірювань, що на будь-яке вимірювання впливає абсолютна та відносна похибки. І для певних інструментальних випробувань є вже готові абсолютні похибки. Тобто ви дивитесь їх ось цій табличці. А щоб знайти відносну похибку, користуєтесь формулою ось цією, як і в минулому році. На початку кожної лабораторної роботи слід обов'язково переглядати відеофрагмент з інструктажем з техніки безпеки, демонстрацію ходу роботи та стислим коментарями щодо порядку дій під час виконання лабораторної роботи. Нагадаю, що у вас дистанційне навчання, ви не зобов'язані виконувати всі лабораторні роботи власноруч, є симуляції, віртуальні лабораторії або відеодосліди, за якими ми стежимо і потім робимо висновки. Тому звертаю вашу увагу, що іноді не так важливо, що ви там написали в лабораторній роботі, які вимірювання зробили чи спостерігали, як висновки, що ви зрозуміли після виконання роботи. Тема нашої лабораторної роботи – це складання і випробування електромагніта. Ми з вами до цього познайомилися з магнітними явищами, дізналися, що таке магніт, а потім подивилися на минулому уроці, що таке електромагніт. Ем, одразу помічаю, що тут ми нічого не пишемо. Ем, далі. Ось тут ви повинні пояснити гіпотезу Ампера про існування постійних магнітів для намагніченої речовини і ненамагніченої речовини. Мені достатньо, що ви просто написали гіпотезу Ампера. Можна своїми словами, тобто не правило з підручника. Далі, коротесенько, що називають електромагнітом, та приклади застосування електромагніту. Тут достатньо одне-два коротких речення. Далі, тут де алгоритм виконання лабораторної роботи нам він не потрібен. А, щось в мене не пише, підвисає. Так, тут нічого не потрібно писати.
Так, вибачте, щось в мене висить, як завжди, цей. Так, далі. Досліди магнітні властивості діамагнетиків, парамагнетиків, феромагнетик. Отримані результати записати в таблицю номер один. Ось цю табличку першу вам потрібно, якщо ви не будете працювати в електронній версії, якщо вам незручно, то вам потрібно написати її в зошиті, як вам завгодно. Тобто мені потрібна тільки інформація. Якщо вам просто ем, порівняти діамагнетик, парамагнетик та феромагнетик, ви можете просто написати три ем, абзаци, там, де ем, пояснити, в чому відмінність, а в чому схожість. А ми зараз дивимося відео. Тобто я приймаю роботи, написані в електронному вигляді. Дивимося уважно, що нам рекомендує зробити сайт «Інтелект».
Складання та випробування електромагніта. Перед початком роботи пригадайте правила техніки безпеки в кабінеті фізики та під час виконання лабораторних робіт. Дивіться зошит для лабораторних робіт. У роботі використовуємо таке обладнання: діамагнетики, парамагнетики, феромагнетики, залізні ошурки або дрібні цвяхи, набір для складання електромагніта або котушки з різною кількістю витків та феромагнітне осердя, реостат, джерело струму, амперметр, з'єднувальні проводи, магнітну стрілку, постійний магніт, динамометр, пальник із сухим спиртом та штатив для закріплення магніту. Один
Тобто, дивіться, дуже велика кількість обладнання. Ви, ну, може, і можете провести вдома, але я не можу цей дослід вам показати вдома, тому дивимося у відео.
на клас. Для дослідження магнітних властивостей феромагнетиків підносимо постійний магніт до скріпок, металічних ошурків або дрібних цвяхів та спостерігаємо дію магнітного поля на феромагнетик. Результати спостережень заносимо в таблицю. Повторюємо цей дослід з діамагнетиком та парамагнетиком. Зроби висновок, які речовини використовують як осердя в електромагніті. Склади електричне коло, за допомогою якого перевірятимеш, від чого залежить дія електромагніта. Коло складається з послідовно з'єднаних джерела струму, ключа, котушки електромагніта, реостата та амперметра. Для визначення полюсів електромагніта покладемо його на стіл. Помістимо неподалік від одного з його кінців магнітну стрілку або компас. Замкнемо коло та спостерігаємо, що магнітна стрілка зорієнтувалася в полі електромагніта.
Визначимо полярність одного з кінців електромагніта, знаючи, що різнойменні полюси магнітів притягуються. Повторюємо дослід, перемістивши магнітну стрілку до іншого полюса електромагніта. Зроби малюнок, на якому познач полюси котушки зі струмом, визначивши їх за правилом правої руки.
Так, у вас також зависло?
Порівняй результати визначення полюсів котушки двома способами. Чи збігаються вони? Перевіримо, від чого залежить магнітна дія електромагніта. Для цього підвісимо на штативі динамометр та закріпимо на ньому залізну пластину. Фіксуємо початкові
Вага його нуль цілих п'ять десятих. Це для таблиці потрібно буде.
показання динамометра. Увімкнемо коло та за допомогою реостата встановимо силу струму одна ціла сім десятих ампера. Піднесемо полюс електромагніта до пластини. Плавно переміщуючи електромагніт униз, фіксуємо показання динамометра в момент відриву електромагніта від пластини. За допомогою реостата встановимо більший струм та проведемо попередній дослід. Зроби висновок, як залежить магнітна дія електромагніта від сили струму. Проведи подібні досліди та з'ясуй, як залежить магнітна дія електромагніта від наявності осердя та кількості витків. Для цього використай електромагніти з різною кількістю витків. Результати дослідів і пояснення
Тобто це вже друга табличка. Давайте я її вам тут покажу. Тут ви берете те, що можна відкрити попередній урок, діамагнетик, парамагнетик, феромагнетик. Ви можете е, тут написати назви речовин, тобто яка речовина відноситься до діамагнетика, яка до парамагнетика, яка до феромагнетика. Будь-яка, яка, яку знайдете в зошиті чи в інтернеті. Далі, як вона веде себе в магнітному полі? Якщо пам'ятаєте, було відео, що вона впливає на лінії магнітної індукції, так? Ось тут можна це записати. Пояснення результатів досліду, ну, як такого досліду ми не бачили, тобто тут можемо залишити без запису. Тому що я, якщо чесно, не бачу, що там потрібно було б записати. Відео взагалі було протягом кількох секунд. З цією табличкою зрозуміло? Сподіваюсь. Йдемо далі.
Далі, накреслити схему електричного кола, за допомогою якої перевірятимеш, від чого залежить дія електромагніта. Не робимо. Так, зараз в мене підвисає. І ось е, таблиця два пункту п'ять. Ви вже заповнюєте е, досліду достатньо інформацію, так? Е, що ми побачили? За допомогою реостату ми встановили на початку силу струму е, нуль цілих п'ять десятих ампер, а потім півтора ампери, і порівняли магнітну дію електромагнітної ошурки. Як діяла? Ну, у нас не ошурки були, а цвях ми приклеювали, так? Прислоняли до дна е, металу. І що ми бачили? Що також росте дія магніту, що зі збільшенням сили струму збільшується сила магніту також, ну, приблизно в три рази. Так була нуль цілих п'ять десятих, стало одна ціла вісім десятих. А далі порівняй магнітну дію електромагніта на ошурки, якщо до кола під'єднали котушку з різною кількістю витків. Чим більше витків на котушці, тим більше буде е, сила струму, тим і активніше будуть реагувати е, магніт на або метал на е, притягування або відштовхування. Тобто сила магніту збільшується зі збільшенням кількості витків. І під'єднати до кола котушки без осердя, установивши в колі струму, наприклад, півтора ампера, і ампера, спостерігай магнітну дію котушки на ошурки, повтори дослід, якщо в котушку внести феромагнітне осердя. Давайте додивимось, тому що це цього ще не показали.
Занеси в таблицю. Після завершення роботи електромагніта від наявності осердя та кількості витків. Для цього використай електромагніти з різною кількістю витків. Результати дослідів і пояснення занеси в таблицю. Після завершення роботи сформулюйте висновок, у якому зазначте, що саме визначали в лабораторній роботі та які результати отримали. Розгорніть свої лабораторні зошити та розпочніть роботу.
Цікаво, не показали, як діє на коло котушки без осердя. Зараз пошукаю в інтернеті більш детально фото, відео. Так, шосте ми також не робимо.
І о, головне, що потрібно зробити, це аналіз експерименту. Тобто ось це ми робимо обов'язково. Зараз. Хотіла швидше показати. Так, ось це ми робимо обов'язково. Це дуже гла- важливо. Аналіз ми робимо обов'язково. Додаткове завдання не потрібно. А, на даний час, що вам не зрозуміло? Тобто тут у нас, нас немає ніяких розрахунків, абсолютно відносної похибки. Тут у нас на спостерігання за дослідом. Зараз я установ... зупиню демонстрацію, знайду, поп- е, попробую знайти е, ще одне відео для демонстрації останнього досліду. Якщо я не знайду, то вимк... е, видалимо це завдання з лабораторної. Що зараз не зрозуміло? Нагадую, що лабораторні роботи – це обов'язкові роботи до виконання, щоб отримати позитивну оцінку. Також е, варто зазначити, чи, що чим скоріше ви виконаєте лабораторну роботу, тим м, вища буде оцінка. Якщо зволікаєте протягом одного тижня, тобто я отримаю після вісімнадцятого, вісімнадцятого вересня цю лабораторну роботу, то я її вже не оціню на е, відмінно. Так, дивимося зараз. Я знайшла цікаве відео. Воно е, дасть змогу трошки більше зрозуміти.
Безпеки, про які ми вже згадали. Завдання перше. Виготовте два електромагніти з різною кількістю витків волосся.
Тобто електромагніт – це в нас просто металевий стрижень, на нього намотаний провідник, будь-який дріт.
Ми зараз бачимо, що Бранд вже зробив. Ними ми будемо користуватися.
Якщо це мідний, це дуже добре.
Далі, узявши електромагніт із більшим числом витків, складіть електричне коло за схемою, яку ви бачите зараз на екрані. Електричне коло у нас вже побудовано.
Тепер замкніть коло і переконайтеся, що електромагніт притягує залізні ошурки. Ми бачимо, що це дійсно відбувається. Електромагніт працює, він притягує ошурки.
Тобто, що ми взяли? Ми взяли металевий г- цвях, намотали на нього дріт. Цей дріт під'єднали к плюсу і мінусу. Тобто можна взяти так звичайні дві батарейки вдома, взяти просто дріт, е, шуруп, намотати на нього дріт будь-який, і ви отримаєте маленький магніт вдома.
Наступне, за допомогою магнітної стрілки визначте полюси отриманого електромагніта. Найпростіше це зробити, якщо узяти компас та наблизити до електромагніта. Північна стрілка компаса буде притягуватися до південної сторони, а південна до північної.
Але ми знаємо, що правило правої руки, щоб ми пороз, е, струм тече від плюса до мінуса. Ми пороз, е, розташували так руку, де великий палець показує напрямок дії, і тоді б ми також зрозуміли, де північний, де південний полюс.
Зрозуміло, що електромагніт має два полюси – північний з одного боку та південний з іншого. Звичайно, це можна зробити і за допомогою правила правої руки, якщо подивитися, де в електромагніті плюс, де мінус та як ідуть ці провідники. І ваше завдання – описати один, а бажано два способи визначення полюсів. Якщо все записане в робочий зошит, переходимо до наступного завдання. З'ясуйте, від чого залежить магнітна дія електромагніта. Для цього, використавши реостат, установіть силу струму спочатку нуль цілих п'ять десятих ампера, а потім одна ціла п'ять десятих ампера. Ми це зараз можемо спостерігати і зробити відповідні висновки, тобто переконатися, як збільшується чи зменшується магнітна дія при збільшенні та зменшенні сили струму. Спочатку ми закріплюємо сталевий стрижень, дивимося його вагу пів ньютона. Тепер налаштовуємо силу струму нуль цілих п'ять десятих ампера і пробуємо відтягувати електромагнітом сталевий стрижень.
Він відтягується з максимальною силою нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Віднімаючи вагу самого стрижня, ми бачимо силу нуль цілих двадцять п'ять сотих ньютона. Тепер збільшуємо силу струму і знову ж робимо той самий експеримент. При більшій силі струму сила магнітної дії, як бачимо, зросла і стала нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих ньютона.
Це ваша відповідь на перший пункт.
Порівняйте магнітну дію електромагніта за різної сили струму в обмотці та запишіть це порівняння в робочий зошит. Тепер вийміть осердя з електромагніта і встановіть в обмотці силу струму одна ціла п'ять десятих
Тобто ми достали цвях в цей час.
ампера. З'ясуйте, як впливає наявність осердя на магнітну дію електромагніта.
Ну, або ось дивіться, все те ж саме зробили з деревом.
Ми бачимо, що магнітна дія практично відсутня, адже без феромагнітного осердя дійсно у нас котушка створює досить маленьке магнітне поле, яке майже не відтягує пластинку динамометра.
Тобто вона створює, але його дуже складно виміряти.
Тепер підключіть електромагніт з меншим числом витків та за допомогою реостата встановіть у колі струм з силою одна ціла п'ять десятих ампера, тобто такий, як був. І визначте, як зменшення числа витків впливає на магнітну дію електромагніта. Дослід з меншою кількістю витків показує, що сталевий стрижень відтягується з силою нуль цілих три десятих ньютона.
Або в нуль цілих п'ять десятих, так?
Зробіть з цього висновок та запишіть, як залежить від кількості витків магнітна дія. Лабораторна робота виконана. Майже. Тепер проведемо аналіз експерименту та його результатів.
Тобто, якщо повернутися до нашого вашого зошита, я ось тут буду, тому що в мене сервіс, коли я пишу, зависає. Ця ось остання табличка, яка досить важлива до розуміння. Аліна Чепілєва, скажи, будь ласка, що ти ось тут запишеш?
М, Сюди я запишу
Як реагує реостат?
м, те, що він, а, він піднімає ці.
Так, а ну сформулюй, що він там піднімає.
Добре, е, він працює як магніт. Ось ця наша катушка – це ось цей цвях з намотаною, е, з намотаним дротом. Е, Реостат – це коли ми ре, е, дви, е, змінюємо положення силу струму в нашому колі. Коли ми змінили е, спочатку на першому кроці нуль цілих п'ять десятих поставили силу струму, магніт притягується, е, ось ця наша катушка притягує металевий предмет, ось це фізичне тіло. Добре, ми взяли, змінили, збільшили в півтора е, ампера силу струму. Що відбулося? Софія.
А, так, я написала: зі збільшенням сили струму збільшується сила магніту десь у три рази, з нуль цілих п'яти десятих до однієї цілої восьми десятих.
Так, зб- зі збільшенням сили струму котушка е, збільшує свої властивості, так? Ну, щось недобре зараз. Збільшує магнітні властивості. Далі, ем, м, порівняй магнітну дію електромагніта на ошурки, я- ошурки, якщо до кола під'єднали котушку з різною кількістю витків. Як витки впливають на магнітну дію? Давай, Алін.
Е, Я записала, що чим більше витків, е, тим більше скріпок притягується.
Тим більше магнітна дія. Тобто, якщо в нас не буде скріпок, то як зрозуміти твоє пояснення? Ну, добре, що так, це працює так і так. Чим більше витків, тим більша магнітна дія. Дія котушки. Котушки, нагадують, це ось цей цвях з проводом. Е, Коли ми під'єднали котушку без осердя, що ми побачили? Тобто там, де був на олівці намотаний. Влада.
Я думаю, що нам потрібно тут записати зараз.
М, Влада, то тихо розмовляєш.
При зараз.
Ну, якщо взяти без металевого осердя, тобто там, де на олівець, просто на дерев'яний олівець під'єднали, і начебто нічого не відбувалося. Як ми можемо це записати? Богдан, допоможи. Влада, якщо знаєш, кажи.
Введення феромагнітного осердня в, е, в, в катушку.
Ану, почни спочатку, я погано тебе чую.
Введення феромагнітного осердня в катушку.
Давай, на- нам навпаки, якщо його немає в котушці осердя.
Підсилювати е, її магнітну дію.
А якщо його немає, то що відповідно?
Тому змен... зменшувати магнітну дію. Магнітну.
Майже, майже добре. Е, Алін, додай.
Ну, ми можемо зам- замітити, що магнітна дія, ну, залежить від, е, від того, чи є осердя, чи немає.
Без осердя котушка не працює, так? Магнітна дія, дія зовсім маленька. Тобто, е, для того, щоб працювала е, електромагніт і був е, м, великий результат, ощущаємий, то нам потрібно обов'язково металева, е, металевий е, осердя, сферомагнетика. Тобто ось що я від вас хочу, щоб ви ось це написали, е, можна своїми словами, а потім на основі е- цього в пункті сім зробили висновки. Ну і е, таблиця один, там самостійно або з попереднього уроку інформацію, або чат джі пі ті вам допомогу. Фотографуйте і скидайте мені. Які є запитання? Відеозапис буде, але можете зробити скрін. Які до мене запитання?
Ніяких.
Тоді дякую, що приєднались до уроку. Чекаю з нетерпінням ваших робіт. Е, Буду намагатися одразу після уроку скинути вам це відео.
Гарного.